Всіх я вас вітаю. Вчора напекли коржів, напекла коржів, а сьогодні я готую до них крем. От два яєчки, цукру стакан, 1,5 ложки муки. Це все я от розбиваю, так? О, в каструльку. Розбиваю в каструльку яєчка. Яєчка розбиваю. Тоді я сиплю цукор, цукор сиплю. І сиплю я 1,5 ложечки муки. От. Це я все повинна розбити. Добре розбити. От. І ляю ще до цього, до яєчок, до муки, до цукру трошки молока, щоб воно мені гарно розбилося. О, коли воно розіб'ється, тоді я ляю остальне молоко і ставлю варити. От я ляю остальне молоко, о, 0 півлітрової баночки, і тоді я ставлю його варити. Все время треба помішувати, помішувати, щоб вам не пригоріло. Коли воно вариться, тоді я в кінці кусочок кидаю грам 50-100 грам масла. Отак, 100 грам масла кидаю. І ванільний цукор. Коли я вже його виключила, от коли воно вже закипає, я виключаю печку, кидаю масло, от, і сиплю ванільний сахар. І тоді проколотила і кладу на холод, щоб вистигло. Я хочу сказати, що крем варіть або в такій каструлі, або алюмінієвій, тому що крем треба все время мішати, щоб він вам не пригорів. І ви рецептом регулюйте, скільки вам треба, чи менший торт спече, чи менший. Ви все додаєте, відбавляйте, тому що вам може такого великого торта не треба. От я зварила крем, а тепер вже змащую його. А один корж лишила на посипку, корж, щоб посипати потім крем. От я зробила торт, а тепер пересипаю крихтою, того, що я зробила з одного коржа. От торт вже й готовий. Всім смачного, дай Бог, щоб у вас получився хороший.